Настенька, скажи, будь ласка, що там у Львові, як погода, як форум, чим дихає цьогоріч?
Ага. Каже.
Тому що я згадую минулорічний, хіба що це здається, що це була ціла вічність тому. От, ну, не в'яжуться події, що це було лише рік тому, коли ми їздили у Львів, але цього року які особливості там на форумі?
А трошечки ти підвисаєш, мабуть, трошечки я підвисаю. Ну, особливості. Найбільше, що мене дивує людину, яка там часто на схід зараз їздить, це те, що, ну, направду, я всі, мабуть, рази була на форумі, жодного не пропустила, так от нічого не змінилося. Незважаючи там на війну, людей просто маса, може їх чуть-чуть менше, як було в минулі роки, але насправді, ну, і далі не проштовхнутися на деякі презентації, на презентацію Мустафи Найєма і Луценка. Ми їхали з Мустафою, власне, з Києва, ми спізнилися трохи на цю презентацію. Так от автор на презентацію майже не міг проштовхнутися. Так там було багато людей, реально не було чим дихати. Народу стояло купа ще в коридорах, а потім ми десь 40 хвилин чекали на Мустафу і на Луценка, щоб кілька слів там запитати, бо скільки було охочих за автографами насправді. І це така найбільш, якби я б сказала, найбільш популярна презентація була сьогоднішнього першого дня. Тому що було багато, хотіли і про Луценка запитати там про політичну кар'єру, про список, про Порошенка, про те, що робити з війною, про книжку, направду, говорили мало. І дуже шкода, що так от там форум почався з такої передвиборчої агітації, я б сказала так, Юрія Луценка, ну але менше з тим, все-таки інтерес до цієї книжки був великий і дуже багато було примірників продано. Другий от успіх, це в мене от такий альбомчик, альбом, книга, це типу CD, замальовка, навіть CD, такий комікс. Це книжка, диск Жадана і собак в космосі, вона називається «Бийся за неї». Дуже така, ну, якби назва, ну, дуже актуальна для цього часу. Дуже багато тут якихось таких соціальних текстів, навіть текстів, які дуже стосуються цієї зараз військової тематики. Будемо сьогодні мати інтерв'ю з Сергієм Жаданом після презентації. Вчора ми ввечері з ним говорили на теж тему війни, бо його батьки живуть в Старобільську, в Луганській області. Він дуже хвилюється за те, що там. І я думаю, що буде багато чого стосуватися війни. Взагалі, тема війни на форумі, вона присутня, тому що от навіть тема, яка тут звучить найбільше, це, зараз скажу, як правильно вона називається, на переламі, століття змін, століття боротьби. Вона присвячена століттю цієї Першої світової, яка почалася в 1914 до 2014 Говорять, багато порівнюють різні війни, порівнюють літературу в цих війнах. Зараз от ми говорили сьогодні з Іваном Малковичем, видавцем «Баби Галамага». Він говорив, що він думає, що в результаті от Майдану, революції і війни з'являться дуже сильні насправді тексти. І от така дивина, сьогодні з Малковичем говорили, він каже, що він не читає тексти, які йому присилають електронною поштою, якісь нові, щоб видрукувати. І він не хотів нічого друкувати, наприклад, про Майдан, тому що казав, що треба, щоб пройшло трохи часу, щоб люди якось трохи все переосмислили, а тоді можна буде друкувати книжки про Майдан. І каже, що дуже багато текстів є насправді поганих про Майдан, дуже таких багато, які пишуть про все авторів і тепер і про Майдан пишуть. Він того друкувати не хотів, але от йому на пошту якийсь хлопець прислав текст, який називається «Я із Небесної Сотні». Дуже проста історія. Йому нагадувала навіть от автора, героя, я маю на увазі Селінджера, оцього «Над прірвою в житті». Хлопець спокійно розповідає про своє життя, про те, як він закохався в дівчину, приїхав в Київ. І от попав оці останні 3 дні найгірші на Майдані. Він каже, я цю історію прочитав там з захопленням, і він її зараз друкує про Майдан і каже, що це теж буде абсолютно бомбова історія, вона абсолютно чесна, щира, абсолютно не пафосна і ну, немає нічого такого, ну, як це в тих авторів, які часто пишуть про ці такі актуальні теми, такого багато пафосу і багато зайвого. І ще скажу, що тут дуже багато на форумі є тем кримських і тем донецьких. Наприклад, сьогодні ми будемо після Жадана йти на джазовий фестиваль, який просто на вулиці буде тут біля ратуші проходити. Це джазовий фестиваль кримсько-татарських музикантів разом з українськими. Також тут сьогодні буде дуже класна вистава Донецького театру, який, власне, і поставив також твори Сергія Жадана, там Personal Jesus і «Жуки» його історії. Він поставив, це такі кримінальні історії з Донбасу. Багато тут говорять про Донбас, і навіть сьогодні, от я бачила, збирають книжки для Дебальцева, для Краматорська, для Слов'янська передати їм туди. Тобто можна купити книгу, передати її на схід. Я, здається, знову зависла, але якщо ні, то ви мені кажете, а, все є, так?
Ні, ти не зависла, все нормально. Так.
Все є, це чудово. Передають багато книжок, направду передають туди на схід. Також збирають тут від багатьох заходів. Наприклад, зараз виступає оцей Жадан із собаками, концерт у них, і теж будуть всі гроші передані на поранених в зоні антитерористичної операції. 10% взагалі від продажів на всьому форумі буде передано на потреби солдати, також на потреби поранених. І також тут одна особливість, що всі, мабуть, це вже знають, що російських видавництв цього року немає на форумі, а самі російські книжки, навіть українські видавництва, є помарковані спеціальними такими, ну, якби маркою, можна побачити, що це російська книжка, її не купувати, наприклад. Ну і єдина фактично письменниця, яка тут присутня з Росії, це Людмила Уліцька. В неї сьогодні був творчий вечір. Завтра будемо мати інтерв'ю, я думаю, навіть в прямому ефірі, тому що нас там поставили красивий, насправді, такий банер на першому поверсі Палацу Коперніка з Заходьте, будемо там, будемо спілкуватися. І завтра ввечері, десь приблизно о 8 годині вечора, будемо в прямому ефірі. Я надіюсь, там говорити з Людмилою про все, що відбувається там в Україні, в Росії, про письменницьку діяльність, про інші теми. Ставте мені на Фейсбук, задавати. І сьогодні, якщо у вас є питання до Жадана, будемо десь в 11-12 вечора з ним спілкуватися. Якщо ви хочете щось запитати, задавайте. Я все задам, всі запитання в мене на Фейсбуці, пишіть. Рома, тепер статистики трохи на кінець. Загалом тут 960 заходів, такий величезний каталог всіх подій. Ми, звичайно, на всі не встигнемо. І десь понад 300 авторів приїхало на форум цьогоріч. Є серед них Тімоті Снайдер із Сполучених Штатів Америки, який писав і про Путіна, і про взагалі, що відбувається в цій політичній, світовій геополітиці, я так би сказала. Також будемо спілкуватися з ним. І є тут багато і польських хороших авторів. Анджей Стасюк, відомий, також написав про Галичину, поляк, відомий друг Юрія Андруховича. Також сьогодні був прекрасний вечір. Будемо і з ним спілкуватися, з Мартіном Полаком, який зараз також багато пише про те, що відбувається в Україні політичній і в цій усій ситуації на сході України. Будемо якісь про таке більш вічне. Ну і наостанок Олександра Коваль сьогодні говорила, як на мене, хороші речі. Це президент форуму видавців. Вона казала, що коли ми починали, а це, нагадую, 21-й вже форум видавців у Львові, то нам казали, не час зараз для книжки, ситуація там не дуже була хороша економічна, якби говорили, що ви в поганий час починаєте. І зараз також всі говорять, не час для книжки, війна, але вона каже, що все одно треба читати, треба разом триматися, не боятися.
Ні, Настя, ну Настя, знаєш там, Настя, ти чуєш чи ні?
Кажи, так, чую тебе.
Так, там просто треба віддати належне, що це не лише книжковий форум, бо книжки це, ну, скажімо, це як предмет для основи спілкування. Це ж форум там, де збираються люди для спілкування, для обміну думками, там багато інших заходів відбувається, не лише презентація книжок, обговорення суто письменницьких питань. Тобто це перетворилося на місце, де творяться певні опінії, там, не знаю, обговорюються сенси, так що що ж тут дивуватися.
Звісно.
Вони просто перетнули ту межу, в яку їх заганяли, що про книжку говорити не цікаво.
Говорять,
Насправді там панує певний дух на цьому форумі.
звичайно.
Треба розуміти, треба, щоб всі розуміли, наші глядачі, що це не просто зайти в бібліотеку, це зайти в клуб людей з певним світоглядом, умовно кажучи, там, де є дискусія відкрита.
Знаєш, дуже добре сьогодні сказав мер Львова Андрій Садовий, який, власне, був присутній на відкритті. Він сказав, що це війна за свідомість людей. Тобто, і от ми зараз воюємо за те, щоб суспільство трошки інше помінялося в голові. І для цього теж потрібно читати, так, і потрібно шукати нові сенси, що це дуже важливо, щоб суспільство змінилося, воно має і читати.
І тут справді дуже багато от спецтема – це революція, війна, культура, де говорять про те, що все, що сталося, і Майдан, і зараз те, що відбувається війна, це теж війна якихось людей з трохи іншим мисленням, людей, які хочуть рухатися в Європу вперед, так? І війна з людьми, які не хочуть цього руху, так? Про це говорять дуже багато. Дуже багато говорять тут про фемінізм, дуже багато говорять тут також про проблеми Криму. От мав бути Мустафа Джемілєв, не зміг він, тому що він на якійсь спеціальній нараді у Порошенка сьогодні був, не зміг приїхати, але про проблеми Криму тут говорять направду багато. Є тут КримСОС, який кілька, ну, волонтерська організація ця, який кілька таких культурних подій придумав. От я говорю про джазовий такий міні-фестиваль кримських татар, кримсько-татарських музикантів. Але говорять тут і про проблеми переселенців, і навколо оцих культурних подій насправді говорять, як куди кого розселити, як куди кому допомогти. Тобто це така вже така збір тусовки також інтелектуальних людей, які десь там збираються і вирішують інші проблеми, соціальні, направду. Я це тут всюди бачу. І, як на мене, дуже добре, що все ж таки люди тут читають, обговорюють, дискутують, бо і це потрібно, не лише, ну, мусимо говорити про війну, тому що можна поїхати, мені здається, мозгами. От такі.
Ну, зрозуміло, ясно.
Ром.
Ні, тут можу погодитися, що, ну, скажімо, грати джаз, кримські татари – це вдалий хід. Він абсолютно нетиповий, тому що зараз наші кореспонденти перебувають в Криму, не буду називати по прізвищах, а надсилають фотографії сьогодні там в групу нам Viber, те, що вони знімають, і там називається захід, ну, його зазвичай називають, він дуже такий театралізований, костюмований, але балалайка дві струна, я хазяїн всієї страна. Ну, тобто це такі дівчатки в кокошниках, там мер Сімферополя виступає.
Ага, я бачила теж, я теж бачила ці фото.
Це, ну, таке театралізоване радянське, розумієш?
Тут такого нема.
Ну, от те, що відбувається в Криму на сьогоднішній день. На батьківщині кримських татар, яких там, між іншим, останнім часом репресують дуже сильно, або, ну, ми маємо, наприклад, прецедент, коли поліція, окупаційна поліція Російської Федерації в Криму на певний час ув'язнила українську активістку і там возила її у відділок, а вдома влаштувала обшук. То обшуки відбуваються так само і у кримських татар зараз в Криму, в активістів шукають літературу, що цікаво, в першу чергу, між іншим, щодо книжкового форуму, тут шукають літературу у кримських татар в Криму, поліція російська.
Все це дуже, дуже сумно, нема такого, на щастя, у Львові, тобто цієї шароварщини якраз немає, і за це якби дуже дякую насправді організаторам, що дуже добре все якось продумано тут. Що є, знаєш, дуже важливо, я подивилася, тут дуже багато донецьких авторів, донецьких музикантів. Ми з ними говоримо, донецьких там акторів, які приїхали з театром. Зрозуміло, що виступати в Донецьку в них Немає можливості. Багато подій робить ізоляція, цей центр культурний Донецький, так, в якому, власне, жили бойовики, в якому зараз живуть бойовики.
Донецький, та, який тепер там окупований бойовиками. Та.
Тобто людям немає фактично де працювати. Все, що вони могли так робити, вони зараз робити там не можуть. І дуже добре, що вони мають тут на форумі аудиторію, досить велику насправді аудиторію, і можуть представити насправді, що Донецьк і Донбас, він не такий, як про нього зараз там говорять, так, що там залишилися одні люди, які там б'ють активістів, ну всі ми знаємо цю історію, так, з Іриною Довгань, чи ще якісь історії, чи переселенці, які там нібито щось грабують і так далі. Можемо поговорити тут з людьми абсолютно адекватними, хорошими, інтелектуальними, які хороший продукт, як мінімум, але не мають його можливості зараз показувати на батьківщині. Ось таке. Ну, як на мене, дуже добре складена програма.
Ну,
Кожного дня включатися вам завтра з Людмилою Уліцькою будемо говорити, так що вмикайте ввечері Hromadske, якщо що, шукайте мене тут, будемо спілкуватися. Бо багато насправді хочуть поговорити з громадським, багато таких думок і висловлюють. Але Мустафа вже поїхав, на жаль, тому що в нього якісь там інші справи. А от я залишилась, так що всім глядачам можете поспілкуватися, розкажу вам, що знаю.
та, ну, в Мустафи дійсно якісь інші справи. В цьому нічого нового немає. Він такий у нас кіт, який сам по собі там якісь справи у нього завжди є, що цікаво.
Так.
<laughs> Так що це не дивує. Ну, дійсно, там нехай там ваша робота буде. Я так розумію, тебе там впізнають, беруть автографи вже після всіх подій.
Та, мені довелося сьогодні фотографуватися там півгодини з людьми, я була заскочена, там намагалась пояснити, що я не Надія Савченко, але це не реагували люди. Так що, ну, таке, бо там, ну, ви якось, я нормальна людина, не треба там оце робити зі мною. Ну, але вже, там ми раді всім людям спілкуватися, раді. Я кажу, підходьте до нашого прес-вола, чи як це називається, там така стіна на першому поверсі, недалеко від фоліо. Приходьте, будемо говорити.
Так, ну, вам випала щаслива функція збирати опінії розумних людей там на форумі, так що зичу в цьому успіхів.
Так.
У мене питання вичерпалися, я не знаю, може у Антона ще є?
Відпускайте, бо концерт вже до йде, вже 3 пісні.
Відпускаю тебе.
<laughs>
Встань і йди.